Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту-ру. Друзі, вітаю вас! А у нас сьогодні довгоочікувана розпаковочка. Та-дам! Багато цікавого всякого прийшло до нас знов для наших музеїв та майстер-класів. Отож будемо знайомитись, що ж тут є. Поповнення музичних інструментів, ось такий бубен. Вау! Який чехол, а в ньому сопілочка, дерев'яна сопілочка. Тепер треба терміново шукати сопілкаря. Сопілкар. Є таке, да, сопілкар? Мені здається, має бути. Ось ще одна сопілочка, ось така. Це вже буде дует. І ще одна сопілочка, ось така сопілочка. Так, це вже буде тріо. Добре, що колись в музичній школі вчилась. Так, а що ж тут цікавого? Клас. Супер. Мені здається, ви вже здогадалися, які новинки будуть у нас. Музичні інструменти. Ой, клас! Ось така книга. Чи це альбом? Мені здається, це може бути альбом. Так, альбом для фотографій. Буде прикрашати музей у печері. Обожнюю наші розпаковки. Погляньте, яких два підсвічника поповнить нашу колекцію в музеї підсвічників, в нашому підземелі в Стадниці. Ось такий підвісний цікавий підсвічничок. Також неймовірно красивий. Дерев'яна картина різьблена. Ой, наш король обожнює все таке красиве. Це також підсвічник, до речі. Неправильно поставила? Ось так. <laughs> Ось такий підсвічник з янголятками. Наша колекція все збільшується і збільшується. Ой, старовинна книга 1866 року. Уявляєте? Ну, написано не на українській мові. Потім розберемося, що ж то за книга. Млин. Млин буде символічно відправити до печери, тому що у печері в селі Сокілець ми відвідуємо млин. А, це музичний інструмент. Клас. А що тут? Це ось така цікава картина-інсталяція.
Будиночок. Але будиночок з секретом. Всередину можна поставити свічечку, і всі віконечка будуть світитися. Дуже гарний будиночок. Також відправиться в музей підсвічників. Ось такий стародавній дерев'яний підсвічничок. Під товсту свічку гарно буде. Лієчка. Також середньовічна. Може, це труба? Ні, лієчка. Так. Угу. Ось такий підсвічничок. Розгортаємо найулюбленіші натуральні тканинки. Ого, нічого собі! Тут вже хочеться побарабанити. Погляньте, який барабан крутий. Супер. Це ж його можна так підвішати і на поясі носити, так? І ходити. Клас. Так, барабан. Раз. Також барабан. У них зовсім різні звуки. Барабан 2. Не тільки сопілкар потрібен буде, а ще й барабанчик. Барабан 3. І знову барабан. Знову барабан. Барабан 4. Так, тут у нас така гірлянда цікава. Обідати! <laughs> Вау! А тут ще одні шедеври. Погляньте, які гарні картини. Неймовірно красиві картини. Супер. Маракати. <laughs> Так. О, це просто вау-вау-вау-вау! Ви лише погляньте. Це справжні гуслі, якщо я не помиляюсь. Я мріяла колись грати на бандурі, але вчилась в школі на баяні. Мені здається, це потрібно буде налаштувати.
Під мої мелодії ви точно не заснете. І також такі середньовічні, красиві, неймовірна краса. Що, все? На цьому все. Друзі, завітайте до центрів ремесел DUNSTAN у селі Стадниця, а також Сокілець Печера. У нас багато є цікавих експонатів і є чим вас дивувати. А невдовзі на вас ще й очікуватиме, скоріш за все, музичний майстер-клас.